Так, на вулиці у нас сьогодні така спека вже почалась. Поки я варила борщ, мій чоловік так робить огородження клумби з дерев'яних дошок. Натягнув мотузку для того, щоб було рівно все. І отакими дощечками робить таку окантовочку. Піляє тут пілкою і буде гарно. Така буде.
Готова клумба.
Угу, все.
Осталося камені.
Угу. Так, ось такі душечки. Мілок взяв <laughs> десь, де.
Купив.
А, ти купив?
Да.
<laughs> Я думала, у нас було.
Шкільні милки
Так, і прибиваємо туди його. Все. А потім сюди землю досипемо. І буде тут гарно, тому що без цього земля висипалась, да, земля сиплеться, і коли поливаєш, все вниз йде.
сипляться.
А так буде така окантовка, яка буде допомагати все це тримати. Вже краще. Мені подобається, як це виглядає. Зараз я вам покажу, де вже чоловік зробив таке оформлення клумби з дерев'яних дошечок. Так, пішли, покажу вам зараз, що у нас тут, які нові у нас є речі. Так, тут ще в процесі все. Але отак от він зробив. Тут у нас гортензія фантом. Отака. І ми вирішили, що тут потрібно зробити теж таке оформлення її, щоб вода не витікала, тому що поливаєш і вона лється. І отакий у нас парканчик тепер буде з дошечок дерев'яних. Мені подобається, дуже гарно. Туди можна щось посадити, щось таке невелике і гарне. Я так розумію. Чудово вийшло. А ще дивіться, яка у нас краса тут квітує, клас. Це я купувала в тому році, і це, напишу, забула, як називається, ну, якісь дзвіночки такі.
Дуже вони мені подобаються, такий колір гарний, ще буду квітувати, розростається гарно, тому що він такий був маленький, чахлий такий, а зараз вже красунчик такий. Ми його посадили під айву оцю, японська айва, і отут хай все застилає і буде гарно потім. Така краса буде. Мені подобається, от прям колір супер вообще. Так, що у нас тут? А тут дивіться, яка у нас троянда вже розанна вовсю квітує. Я тільки показувала, що вона тільки починала, вона вже погнала на всю. От така вона в розквітлому вигляді вже вся. Ой, о, на фоні блакитного неба. Гарно так пішла наша трояндочка. Зараз покажу вам ще з цієї сторони. Ой, боже, отак вона виглядає. Ой, яка вона чудова. І такі у неї маленькі ще квіточки, трояндочки. Красота. Троянда моя любима. Вона була з іншого місця, там їй не дуже було гарно. Пересадила сюди, вона тут швидко адаптувалась і пішла в зріст такий, бачите, яка велика і гарна плетиста троянда Розанна. Я вам вже казала, що мені двоє людей написали, що це не Розанна. А ми купували її як Розанну, і всі інші троянди, які ми купували у одної той же жінки, вони всі зівпали і все відповідає, так як на фото було. Так і вона, тому я не знаю. Я думаю, що це Розанна. Рожева, значить Розанна. Так, працює чоловік далі. Вже зробив половину. Дощечок так не вистачає одного розміру. І шукаємо, так, піляємо їх. І так землі вже насипав. І мені дуже подобається. Ще камінці висипемо. Такі наші кварц, який у нас був на вулиці. Ми його сюди насипемо. Так, вирішила все ж таки попити чайку на вулиці і полюбуватися садочком. Після приготування їжі хочеться трошки відпочити. Така тут краса у нас. О, котик крадеться у нас тут чорний.
Трояндочка пахуча. А, клас. І зараз покажу, скільки ми зробили сьогодні цього бордюра, який робили. Завтра продовжимо. Так. От, бачите, от сюди ще трошки залишилось зробити. А так от у нас вже така є перегородочка. Клас. Тепер не буде земля висипатися, вже більш схожа на клумбу. Супер. Я дуже задоволена результатом сьогодні. І отам от у нас камінці лежать. От сюди. Не знаю, вистачить чи не вистачить цих камінців. Ну, спробуємо, в общем. Ще у мене задача номер один – це отут очитки всі розсадити. А то, бачите, вони такі гарні, але перебивають мені все тут, мої рослини. І тепер все це потрібно витащити відсюди. От. Закрила все мені. Ну і гвоздички я вам покажу. Такі вони пахучі, ароматні. А оцей от буде квітувати. Цікаво, який колір буде. Жовтий. Продавчина мені розказувала, говорила, що буде жовтий колір. Подивимося потім. Магнолія росте вже така велика стала. Отут вона відцвіла і такий плод. Ай, як гарно. Пташки співають. По тропиночке идем. Вот это дзвіночки. Сюди ще щось можна посадити буде теж. От сюди придумаю щось. Тож я хости хочу докупити, посадити, щоб вони доповнювали тут, тут. Полутінь якраз тут буде, і буде чудово. От там от клумбочку, яку ми зробили, хорошо видно. Вот вона. Теж з цих дерев'яшок.
Вербинник, хосточка. Вон троянда як розрослася, Мінерва. Велика така стала. Буде гарна. А ми тут сиділи і мишка отак пробігла так швидко, так туди-сюди. Думаю, да, мишей нас тут тільки не вистачало. К сусідям туди побігла. А тут туя Golden Smaragd, вона так підгоріла у нас того літа. Бачите, яка вона. І от новий приріст пішов новий прирост. Бачите, от з цієї сторони гарно все зелененьке, а це ще ні. Я сподіваюся, відійде вона. Ялівець обеліск. Так виріс у нас. Я пам'ятаю, ми його купили під Харковом. Маленький такий був саджанець, а зараз він такий великий, догнав наші рослини всі. Підписана на канал в садку Наталії. У неї цікаве відео про свій сад, дуже гарна жіночка. І вона показувала, що у неї є ялина канадська, така. І там у неї живуть пташки. І вона показала там внутрі. І там вони такі сидять. <laughs> Клас. Отам прямо так от сидять там. У них там свій будиночок. От. У нас такого немає, але у нас колись було в Яливці, от в такому теж було гніздо і сиділи пташки. Тому цікаво. <laughs> Заходьте на канал в садку Наталії. Дуже цікавий і корисний канал. Свій садочок під Кам'янським. Україна, Кам'янське. Десь там у неї своя дачка. Наталочка, тобі привіт. Дивіться, цікаво, як туя Golden Smaragd з цієї сторони така не відновилась, а тільки трошки, бачите, нові прирости із верху і з країв так <laughs> трошки. Сонячна сторона. А зараз я вам покажу з тієї сторони. А отут, бачите, як гарно все. Вона вся така яскрава, салатна, як мені подобається, за що я її і люблю. Чудовий у неї колір, але з тієї сторони тільки. А з тієї от такий. Ну, сподіваюсь, наросте, тому що вона така гарна, а зараз, бачите, така <laughs> наполовину.
От, отут красиво, тут дуже. Так, а у мене ж тут П'єронсар вже розпускається. Зараз покажу вам. Ой, яка ніжна трояндочка моя. Який аромат у неї чудовий. Відновилась троянда після пересадки. Це дуже добре. Я так чекала її, щоб вона вже так заквітувала, як і потрібно їй квітувати. Да. Тут троянди ще тільки починають, симпатія і ельф. Ще. Мій любимий барбарисик. Темний такий. Так, піду зараз теж щось пороблю, то я ходжу, тільки знімаю і показую. Отут зараз буду бур'ян рвати. В першу чергу. А телефон поставлю на зарядку, тому що в мене вже її малувато. І пам'яті залишилось всього лиш 5 хвилин. Тому потрібно перебрасувати на комп'ютер. І так постійно. <laughs> Ужас. Так, вже 20 годин і 15 хвилин. <laughs> Вже темніше, потрібно йти додому вечеряти. Я зробила те, що я планувала сьогодні. Я тут бур'ян порвала, граблями повбирала все, чисто стало так. Отут от. О, яка краса. Самой подобається. Все повбирала. Отак от. І тепер тут дуже чисто стало. А завтра буду вже іншу роботу робити. Біля хосточки тут побирала теж. Так, барбарис тут у мене. Так чистенько. От було б гарно, якщо б бур'ян так не ріс більше. Пішла я додому вечеряти. Всім дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Чудового, гарного вечора. І до нових зустрічей, до нових відео. І ще я дуже вас прошу, ставте лайки, будь ласка, вони дуже необхідні для каналу, щоб бачили як можна більше людей і підписувалися. Мені це дуже потрібно. Дякую всім, дякую кожному за коментарі, і лайки, і перегляди. Всім па-па!